Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш і ви на каналі Берег Фішинг. І знову ж таки, завдяки вашим коментарям, сьогоднішній відос в нас буде по дуже цікавій темі. Це в нас буде огляд вейдерсів, які я використовую дуже тривалий час, що входить в комплект цих вейдерсів і як за ними доглядати. І найцікавіше запитання, як їх ремонтувати. Давайте починати, як завжди, поступово про кожний елемент нашої забродної екіпіровки. А в комплект нашої екіпи входять такі речі, як це, звісно, черевики, це сам забродний костюм, пояс і отакий гаманець. Це, ще раз повторюсь, саме той комплект, який я використовую. Стосовно чоботів, які вони бувають і на що взагалі вони потрібні. А потрібні вони, друзі, для того, щоб гарно фіксувати вашу ногу. Тобто ви, наприклад, я за день проходжу до 10 кілометрів при ловлі з берега, і моя нога постійно захищена і добре зафіксована. Тобто вони мають функціональність трекінгових чоботів. Так? І вони синтетичні, в них є отакі отвіри для зливу води, тобто вода в них заходить. І в них є два типи підошви. Тобто є отака гумова підошва, в даному випадку це вібрам, який ще додатково можна зашипувати. Але це, ну, я би сказав, така на водоймах України дуже непотрібна річ, тому що шипи вас обмежують в пересуванні. Тобто ви вже в шипах не поїдете в машині, якщо вам треба змінити точку. І якщо це там, наприклад, Дніпро, Десна або якісь ще інші малі річки, то ну, нам нема де чіплятись за іл або пісок. Да?
І є другий тип підошви, це повстяна підошва, яка використовується більше на малих та стрімких річках, наприклад, як наші карпатські, да, річки, де дуже багато каменів, за які треба чіплятись. Так от, повстяна підошва, вона набагато краще тримає камінці, і ще додатково можна її теж шипувати. Але на наших водоймах, я повторюсь, ми використовуємо в більшості, і я використовую гумову підошву без шипів, тому що впродовж дня я можу половити в одному місці, сісти в машину, переїхати і знову піти на нову локацію. І гумова підошва не так сильно забрудняється, як повстяна. Тобто іл, пісок і там будь-який бруд, по якому ми лазимо, да, він забивається в повстяну підошву. А от з гумовою такого не буває. Наступний елемент, і напевно, що найголовніший, це наш забродний костюм або комбінезон. І він у нас складається з декількох елементів. Про кожний окремо я зараз буду розповідати, тому що це все таки важливі речі. Почнемо знизу і підемо на самий верх. Внизу у нас є ось такий неопреновий чулок. Це десь у нас неопрен трійка, четвірка по товщині. Да? І попереджую одразу ваші запити. Розмір чоботів одразу в розмірі чоботів одразу враховується розмір чулка. Тобто, якщо, наприклад, в мене 43 розмір, то і чоботи я собі купляю 43 розміру. Тобто, неопреновий чулок, який далі поєднується з основною частю комбінезона. І тут, як ви бачите, є така дуже цікава штука, яку багато хто не розуміє. Вона називається гарда. Нащо вона потрібна? Тобто, отак вона виглядає. Ми її, коли ми вдягаємо комбінезон, спускаємо донизу і натягуємо на наші чоботи. І тут є спеціальна фіксаційна така петелька-гачок, і петелька є на чоботі, на яку ми фіксуємо нашу гарду. Ну і плюс додатково вона ще підтягнута такою гумовою резинкою. Далі в нас йде, думаю, що можна прибрати наші чоботи. Далі в нас є Комбінована мембранна частина нашого комбінезону, яка, звісно, що не пропускає воду і дихає. Внизу в нас 4 шари мембрани. Це для того, щоб була підвищена зносостійкість. І зверху у нас 3 шари мембрани. Це для того, щоб воно краще дихало. Наступний елемент вейдерсів SIMMS – це шви продольні, які винесені на середину нашої ноги, тобто на коліно. Тобто, коли ми рухаємось, шви не шорхаються, не труться один об одний. І це теж зроблено для підвищеної зносостійкості. Далі йдемо по штанам. Наступний елемент – це пахова частина, яка має в собі окремо вшитий отакий от ромб, тобто шва в паховій частині немає. Тобто тут такий, я би сказав, важкий крій, який теж дає підвищену зносостійкість. Наступний дуже важливий елемент, і дуже важливий він для збереження вашого життя, друзі, це пояс. Нащо він потрібен? Так, не для того, щоб штані тримались на вас, а для того, що якщо, не дай Боже, ви оступитесь і підете в воду нижче рівня ваших вейдерсів, вода не пішла всередину ваших вейдерсів. Тобто ви не набрали всередину забродного костюму води і, не дай Боже, нічого поганого не трапилось. Далі. Наступний елемент – це верхня частина і як вона зроблена. У нас є тепла муфта з флісом всередині. І треба сказати, що ця муфта, вона не водонепроникна. Тобто, якщо ви думаєте, що можна там сюди покласти телефон в цю муфту, да, ну, в неї є отакий наружний карман, і можна ще сюди всередину. Я сюди вантажі постійно кидаю для джигріга. Якщо ви покладете, наприклад, там ключі від машини або телефон і зайдете отак от в воду, то воно промокне. А от щоб такого не було, додатково я використовую таку штуку, отакий от гаманець. Він зйомний, якщо вам потрібен, ви його сюди чіпляєте на молнію. Якщо не потрібен, ви його знімаєте. От якраз в цьому гаманці Я тягаю важливі речі, тобто мій гаманець там з документами, ключі від машини, і все це знаходиться всередині костюму, а не зовні. Ну і останній елемент, і теж не менш важливий в наших вейдерах, тому що він має такий спеціальний особистий функціонал, це наші шлійки. По-перше, вони зроблені і пропущені от в таку хрестовину, тобто вони на спині вам ніколи нічого не придавлять. По-друге, вони регулюються, звісно що. І по-третє, вони комбіновано поєднуються між собою. На що це потрібно? Тобто, от бачите, я роз'єднав, і тут можна їх з'єднати ось так. Перший варіант використання цієї функції ви можете, якщо вам там стало жарко або вам не потрібно заходити так глибоко в воду, ви можете скотити до пояса ваш забродний комбінезон і на поясі поєднати ваші шлейки, і вони будуть додатково тримати ваш комбінезон. І другий дуже цікавий момент і корисний, який ви можете робити, ви захотіли справити нужду, будемо казати, як є, да? І не хочете втратити шлейки, коли будете знімати комбінезон і взагалі, щоб з вас все це впало. Да? Щоб вам потім ваш друже не допомагав знов це на себе надіти. Ви розстібаєте шлейки, звісно, що розстібаєте пояс, на шиї застібуєте шлейки і спускаєте передню частину костюма до самого низу, таким чином не втрачаючи весь костюм з себе. Наступним етапом, друзі, давайте поговоримо про догляд, підбір та використання вашого забродного комбінезону саме з мембрани, саме з клеєними швами. Саме головне, що ви маєте розуміти, це правильно треба підібрати розмір. Тобто ви не маєте виглядати дуже гарно, як на подіум, як модель, щоб от він сів на вас як влітий. Да? Чому? Тому що коли ви будете йти, коли ви будете присідати, нагинатись, мембрана буде мати зайве навантаження. І от саме в місцях клеєних швів, да, де тут все це пороблено, воно поступово-поступово буде розходитись. Тобто, в мене, наприклад, дуже гарно на мене сідає в Сімсі Розмір М, але я використовую розмір L. Воно трохи вільніше, да, відчувається по тілу. І я взагалі риболовний одяг полюбляю брати трошки на розмір або на пів розміра більше. Тому що менше промерзаєш, вільніше себе відчуваєш і так далі. І воно ще й довше носиться. Другий важливий момент: після того, як ви використали, намочили ваш комбінезон, впродовж першого дня ви маєте його добре висушити. Це не означає, що ви маєте одразу там прям почати його сушити, але там, ну, на другий день хоча б ви маєте його просушити. І важливо, щоб ви його починали сушити саме з середини, а не ззовні. Тобто, як роблю це я? Я приїхав з рибалки і беру його, вивертаю в іншу сторону. Дотягую руку от сюди до п'ятки, беру за п'ятку і потягнув. Витягнув одну, витягнув іншу і повісив десь сушитись. Можна повісити на там тремпель, можна десь ще, але щоб вони повний зріст десь собі трошки повисіли. Тут он є спеціальна петелька для цього, можна за шлейки, повісили і сушимо. Вони в такому стані висихають досить швидко, тому що тут всередині завжди збирається трошки конденсату, і якщо ви його зсередини не висушите, то він буде впливати з часом на саме ось ці клеєні шви. І поступово, якщо це не робити, ваш вироб вийде з ладу. Після того, як ми посушили наші штані або комбінезон зсередини, ми робимо те саме, вивертаємо його назовні, вивертаємо і сушимо наш комбінезон з зовнішньої сторони. І думаю, що буде таке запитання, що робити з брудом, який залишається на штанях після риболовлі. Ну, є два варіанти, друзі. Якщо там зовсім-зовсім вони брудні, от, ну, я ніколи не прав свій комбінезон, це не нові штані, це мої, і я їх ніколи не прав. Єдине, що я робив, це нижню частину, вона, як правило, сама брудна, дома, в душі полив трошки водою і все. Весь інший бруд, він, коли ви лазите по воді, він змивається сам по собі. Тому Більше з цим нічого робити не треба. Наступним етапом поговоримо про ремонт вейдерсів як таковий. Да? Тобто можна віддати комусь в ремонт, якщо ви це там не розумієте або боїтесь це робити, або можна вдома самому без жодних проблем це зробити. От, наприклад, мій товариш має трошки криві руки і запитав мене, чи можу я це зробити. Звісно, що для свого товариша я це зробив. І у нас є два типу ремонти, друзі. Це ремонт проколів, тобто ми десь йшли, якась голочка з дерева, якісь шипи, штрикнули трошки вейдерси, і в процесі ловлі воно за день майже не відчувається, але коли ви там лазите там 5-6 годин в воді, потім знімаєте вейдерси, і на вашій термобілизні з'являється таке п'ятнишко, тобто воно трошки починає пітніти. От минулий раз я ремонтував на своїх штанях вже 4 або 5 проколів одночасно, тобто назбирав їх за сезон. І другий тип ремонтів – це ремонт порізів. Це трошки складніший ремонт, але вміст цієї процедури той самий. Давайте поговоримо спочатку про одне, потім про інше, що для цього треба і як це робити. Ремонт проколів. Саме головне і саме важке, да, це знайти прокол. Але коли розумієш, як це робити, то це зовсім не важко робити. Що для цього потрібно? От, наприклад, в мене була штаніна, на якій одночасно є три проколи. Тут от залишились в мене такі сяточки, якими я помічав, саме де в мене проколи. Як їх знайти? Ми беремо або дуже вологу тряпку, або беремо спрей для квітів, у жінки можете взяти, або купити десь в хозмагазині. І починаємо зволожувати в приблизному місці наших проколів. Ви ж собі розумієте, що це десь там з боку коліна, нижче, вище коліна. Зволожувати, я от останній раз робив це тряпкою. І всередині тряпкою починаю зволожувати, зволожувати, прям так, щоб там була водичка, да? Або можна напшикати всередині. І через 2 хвилини на зовній стороні ви починаєте бачити такі кругляшки. Тобто вода зсередини просочується зовні.
І відмічаєте ці там, хрестиками, точками, що ви собі <laughs> намалюєте, ці місця. Да? Ще, якщо ви хочете зробити ще швидше, ви можете використовувати для цього спирт. Він проникає через мембрану, через ці отвори ще швидше. І потім, коли ми це зробили, ми знайшли, я відмітив ззовні наші проколи і зробив це зсередини. Ось так це виглядає в мене зсередини. Далі ми беремо спирт або там горілку, щось таке, тільки горілку, не солодкі напії алкогольні. І забираємо бруд з місця проколу. І далі, прямо на вологу частину, ми беремо спеціальний клей, який називається Аквашур. Він буває в різній комплектації. Є комплектація одразу з латками, є комплектація з великим тюбіком на 40 грамів, але це дуже забагато, ну, 40 грамів тюбік <laughs> можна промазати всі шви по вейдерам. Тому я найчастіше використовую комплектацію з такими тюбиками по 7 грамів. Ще в комплекті тут є отака штучка і отака перчатка. Ось така. На що це потрібно? Тому що аквашур, він на відчуття тактильно як мед, тобто він одразу приліпає. Тому ми зволожили мембрану нашу, де прокол, зволожили спиртом нашу перчатку, можна взяти кульочок якийсь, щось таке, і починаємо потрошку розмазувати поверх нашого проколу, от в радіусі десь там, ну я не знаю, в мене вийшло ну, 2 см радіус на один прокол. І промазуємо. Після цього через 12 годин я пройшовся ще один раз, щоб так, ну, було воно конкретно, я би сказав. Але, в принципі, одного разу достатньо. І в чому фішка? Що цей клей Аквашур, він еластичний. Тобто він, бачите, ось, не заважає і не заламує края, де ми підклеїли. От. І він, ну, просто намертво прихоплює, але повне висихання в нього 24 години. І навіть в попередніх вейдерсах, які в мене там 10 років назад були, я підмазував неопренові чулки цим аквашуром, і він теж їх тримає. Ну і наступний вид ремонту – це ремонт порізів. Ось ці штані, за які я казав мого товариша. І це була дуже смішна історія. Я кожен раз, коли згадую, починаю реготати. Він тільки купив вейдери, ми поїхали на човні. Там таке місце було, що треба доїхати на човні, потім вилізти, поставити човен на берегу і ловити собі в забродку. І він зачепився за утку, тільки зняв бірку. От вранці ще води вони не бачили, і за утку, на яку мотається мотузка в човні, залізну розірвав дуже сильно отут штані. Що треба зробити, друзі? Є комплект, або, може, ви десь знайдете, на сьогоднішній час це не проблема, знайти шматки мембрани будь-якої, або є комплекти аквашура, в яких є ще й отакі латки. От ця латка саме з такого комплекту. Тут навіть он все прописано, є повна інструкція, як це робити. Ми робимо те саме. Оброблюємо все спиртом. Да? Далі накладаємо латку, перед цим промазавши все дуже гарно клеєм. І потім ще я поверх, щоб вона не задиралась, пройшовся другий раз по периметру цієї латки. І як бачите, воно так і залишилось таким м'яким. Тобто цей вузол відремонтований, він ще, як бачите, в паху. Ну, по-перше, він непомітний. Ще я пройшовся тут зовні, тому що трошки повиривало нейлон і стирчали нитки. І так, щоб воно далі не починало нікуди йти, я просто його так от захистив ще двома такими плямбочками маленькими аквашура. І так, друзі, я думаю, що це майже повна інформація, яку я знаю про вейдери. Давайте підсумуємо, що хочеться сказати стосовно мого досвіду використання. Так, це дуже дорогий вироб, як на сьогоднішній день. Але є дуже багато але. Якщо порівнювати з ПВХ-комбінезонами, це зовсім інший рівень. Тобто воно дихає, воно комфортне, воно м'яке. Саме головне, у вас захищена нога, тому що коли ви лізете в воду, ви дуже часто можете десь застрягти в муляці, наприклад. У мене таке було, коли мене за руки мій товариш витягував з болота, і я вже не міг рухати ногами. Так от, якщо б це був комбінезон ПВХ, то він би там в муляці і залишився.
І таке я вже бачив на своєму досвіді. І найголовніше, що всі ці речі ви купляєте на довгий-довгий час, тому що моторесурс в них надзвичайно великий. Наприклад, там в моїх останніх вейдерсах я так підраховував, що я десь намотав вже кілометрів 120 пішки на рибалках, і це дуже-дуже немало. Ну і на цьому, друзі, закінчуємо. З вами був Дмитро Галаш, канал Берег Фішинг. Насипайте вподобайки, пишіть коментарі, якщо у вас ще залишились якісь невідкриті або закриті питання. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення!